Так, зазніму вам на відео, де беру матеріальчик на промивку. І сюди. Сьогодні вже взяв сито, бо вчора пальцем з непривички трошки болять камінчики перемивати. Отакий матеріальчик. Отут копається він під цими щіточками. Отака щілина є, дуже класна. Але туди не залізеш нічим. Отут теж буде цікаво, але тут треба монтіровка, щоб її розібрати, а в мене тільки садова лопатка з Аврори. <laughs> Бо їхав з сім'єю відпочивати. Тарілки ледве взяв. Дружина хотіла виложити із рюкзака. Каже, багато місця займають. <laughs> Ну, я все рівно взяв тарілки. І не прогадав, але лопатку прийшлось лишити. Та тут лопатою великою не покопаєш дуже. Бо тут камінюк ціла купа і вузьке місце між камінцями, між щитками. А от такою садовою лопаткою, то якраз те, що треба. Оцього би здвинути ще кудись. Так, зараз ми щось тут ще наковиряємо, щоб можна було промити. Оця щіточка — це природний ріфель. Коли весною вода підіймається, вона підіймається десь до рівня, ну, приблизно, от, я думаю, що десь до такого рівня вона підіймається. Видно, да? І якщо тут іде потік, тут якраз спрямлена частина річки, і стрімнина йде по тій стороні, десь ближче до центру. А тут на березі виход плотічка. І він як природна рифля. Тут йде завихрення потоку, коли вода йде. І коли йде паводок, велика вода, вона тоді переносить золото. Золото несеться по річці зверху з гір, доноситься сюди. Це вже, можна сказати, середня Частина русла цієї річки. І от на таких місцях природнє завихріння, як на ріфлях, з'являється. І от тут відкладається саме метал. От я вчора вам показував подібний такий плотячок. От я під тим плотячком дуже класні промивки робив. Причому отакою лопаткою копав. Ну, матеріалу десь ось стільки промивав, ну, може, трішки більше. Так, зараз ще копну тут попробую. Не знаю, чи вийде розібрати його трошки. Так. Камінці. Оцей не порушити, він великий. О, рухається. Та ти що, зараз тут буде джекпот. Так, оце дивіться, опа. А потім оце все, що тут під низом, ми його підбираємо. Отак о. О! Отут буде воно. Я вам обіцяю. Вибачаюсь, камеру не наводжу. Я тільки блогер-початківець. <laughs> Старатель уже не початківець, а от блогер-початківець. Так. Я думаю, поки вистачить, так? Лопатку лишаємо тут. І зараз тут десь промиємо. Так. А ось тут місце. Ладно. Опа. Так. О. Чисті камінці. Бачите, тут і кварц є. Якщо є кварц, то є і золото. І зараз будемо промивати. Показую все одним кадром. Однією рукою знімаю, однією промиваю, так що дуже не лайте мене за якість відео.
Так. Хтось там мені написав був в коментарях. Ти, каже, дуже круто ставиш лоток. Все золото висипається. Ха-ха. Чуваче. Ти колись промивав лоточком хоч раз? Якщо так, ну то значить, ти не вмієш промивати. Оце самий оптимальний кут для тарілки. Для того, щоб золото не випало, у ньому є рифлі, в якому золото лишається. І для того, щоб воно там лишалося, його треба просадити отакими рухами. І воно у тебе буде в рифлях. І ти змиваєш тільки пісочок. Золото тебе лишається в лотку. Нікуди воно не дінеться. А якщо ти будеш таким кутом промивати, так, ти теж промиєш. Ну, але ти будеш довго промивати так. Так, зараз глянемо, що ми тут намили. Я вже бачив там пару значків. Зараз, зараз, зараз. Ну що, як гадаєте, буде щось стояще тут? О, я вже бачу. Так. Чекайте, одною рукою незручно змивати все це діло. Так. А, змилося. Ні, не змилося. Так, значить, ось одна. Ось друга. Ось тут ще дві маленькі. А то велика, то не золото. Ні. То якийсь мінерал. А, і тут дрібнота ще є. Ну, як вам щіточки? Мінімум фізичних затрат. Тобто ну, я не копаю там кубометри піску, да, не промиваю. У мене тільки лоточок.
Сито і садова лопатка. Все, я вичищаю щітки, вичищаю природні пастки золота, де золото накопичилось. Причому це золото, це цьогорічне золото, воно не глибоко залягає. Тобто весною, коли паводок ішов, воно несло золото, воно тут відклалося. Минулорічне золото, воно, можливо, глибше є, а може його й вимило просто великим паводком, воно десь понеслося далі. А може глибше лежить. А це не глибоко лежить, це цьогорічне золото. Зараз ми його заберемо. Так. Зараз поставимо так, щоб воно не падало. О. Кожного золотошукача рекомендую отаку пляшечку. Саме така, це Гарет. Вибачаюсь. Це Гаретовська. Це моя найперша пляшечка, яку я купив разом з гаретовським лоточком. Але я їм не користуюсь, він не дуже, ну, мені не дуже подобається гаретовський лоточок. Оце це італійські, мені італійська асоціація золотошукачів прислала як подарунок ще в 23-му році. От. І вони саме, ну, саме бомбезні. Я скільки пробував вже тарілок, от оці самі бомбезні. Ними швидко промивається матеріал. І ще XP Metal Detectors є, XP-шні тарілочки. Отакі, як, ну, сито, тільки в комплекті вони йдуть там із ситом. От ті ще більш-менш нормальні. А це взагалі, ну, пісня. Значить, отак. Зжимаємо пляшечку, щоб був там вакуум, і вона сама випрямляється і збирає золоце. Оп. Все. Ще одна золотинка залишилась. Зараз, секунду. Покажу. Буде видно, ні? А ну, зараз так. Оп. Є. Все. І золото в пляшечці. В кінці результат покажу, скільки вийшло.